Всім привіт-привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні неділя. У мене вихідний, ну, вихідний від роботи, скажімо так, да, від праці. Я сьогодні не працюю, але сьогодні, як завжди, багато всяких хатніх справ. <laughs> Хатніх справ багацько, як завжди. Да. І сьогодні що? Я ж собі запланувала повісити штори, ті, що я купила. От, і, можливо, ще сьогодні буде трохи у мене там і закатка. В общем, побачу, що там сьогодні буде. Скоро приїде Альона, а зараз 9 ранку, та вже початок 10-ї, треба бігенько-бігенько. Я хочу зараз збігати в магазин, мені треба купити кое-що там по продуктам. І прийшла ще одна посилка з TEMU, тому треба забрати ще посилочку з TEMU. І буде ще й розпаковочка. От такий у мене на сьогодні план. <laughs> Так що день починається і запрошую провести його зі мною. Викинула заразом сміття, та зараз зайду в цей маркетопт. Мені там небагато треба що купити. В магазин заскочила, так, знаєте, пулею швиденько пролетіла. Все вже торбу скупила. Покажу вже, ну, та не, я не багато чого. Воно просто що важке, бо овочі брала. От. Зараз зайду, заберу посилочку і вже вдома будемо дивитися. От, і додому. Все, бігом-бігом. Часу нема. Посилочку сьогодні не заберу. А, вони з 10 сьогодні працюють, неділя з 10, а зараз ще 10 нема. Ну, значить, пізніше тоді вже прийду. Все, тепер додому. Я думала, вони з 9, а вони з 10. Це я швиденько зганяла за 15 хвилин. Фух, так, що я купила? Та такого особо нічого не купила. Я тільки цей маркетопт. Я сьогодні, знаєте, зранку встала снідати, а я дивлюся, в мене яєць немає, геть ні одного. Ну, хорошо, в мене був сир. О, то я поїла сир із сметанкою, каву випила, та й нормально. Так, два десятка яєць. Там мені наче на цей тиждень треба 12 штук. Написано в мене було, але ж все одно, фу, жара яка. Але все одно я там ще то випічку роблю, то ще щось, то вони розходяться. Так, взяла що ще? Пачку масла ферма я беру, потім взяла фету, фелата отака. Бо в мене там теж додаються вони то в салати та фета, то ще щось. Потім взяла отаких з Звенигора два сирочка плавлених.
Боже, думала зранку, щоб трохи не так жарко. Це читаю склад. Ой, краще їх, звісно, не брати, оці сирочки. Так, а тут понабирала, воно просто все важке. Моркви взяла, цибулі взяла і взяла собі яблук Голден. Все. Більш нічого немає. Це взяла, тому що треба ж буде, мабуть, сьогодні будемо ще кабачки закатувати, поки є час. Ну, я і на завтра там дивилася, то в мене теж клієнти. Одна на ранок, друга на вечір. То якби весь день теж буде вільний. От. А так, наче все подивилася, у мене все є. Ну, все остальне ось по списку подивилась, то в мене все є. Мені, ну, наче нічого такого і не треба. От, то оце, в принципі, все, що я на цей тиждень купила. От. Ну да, завтра одна у мене на 9 ранку, друга на 6 вечора. Оце так, клієнти. То завтра теж у мене весь день вільний. Якщо сьогодні щось не дороблю, то завтра буду доробляти. Ужас, яка жара. Знову повертається. Воно ще наче й не жарко, я дивлюся, ось 25,6 в хаті. Але ж пробіглася по сонечку. Надо ще буде вибігти, забрати посилку. Так, все, я розкладаю продукти. От, розкладаю продукти і вже тоді зустрінемося пізніше, як завжди. Дивіться, хто до мене в гості прийшов <laughs> разом з Альоною. Альона.
Привіт, привіт.
Із ляльком приїхала. Да, ляльотик, ляльотик, мій кульотик такий маленький, вона мене помнить. <laughs> А, красуня, да, красунечка, маленька девочка. <laughs> А, гості. Скоро ляльок до мене надовго буде. Альона вже поїхала додому, ну вже да, на начало першої, заїхав за нею Саша, а я збігала якраз, забрала посилочку. І дивіться, да? Щось таке. <laughs> Що я зараз покажу, що я замовила. Що я замовила. Зараз подивимося, чи воно хоч нормальне прийшло.
А замовила я отаке відерце в ванну кімнату. Ну, туалетне, типу, да, як відерце. Отаке. Воно йде разом із щіточкою. І я і знову ж таки замовила, тому що, знаєте, в корзину кинула, а тут заходжу і мені присилають, що знижка. Що ви можете замовити по знижці, і знижка така там, знаєте, чуть ли не, ну, не даром його купити, ну, набагато дешевше. Я така думаю, треба брати <laughs> окремо. А тут, бачите, як іде? Іде. Якось тут ще. А, ось так. Раз, відкривається, і тут щітка для туалета. Ось. Хоп, і назад все. Так, треба якось, як воно тут, в общем, розібратися. Ну, в общем, тут щіточка, це все якось повинно закриватися. А, отак, о. І типа і щіточка є, і не треба окремо для неї. А це для сміття. Невеличкий такий цей контейнер для сміття. Так. Отаке буде у мене відерце. А то вже ці йоршики страшні, знаєте, мені не подобається, що, ну, їх видно. От. Це вставляється сюди мішечок. Потім отак він, я так розумію, він отак придавлюється. От. І цією штучкою отак накривається. А, оп, нажали, воно відкрилося, бачите? Хоп, закрилось. Ось нажали, воно відкрилося. Да? Прикольно. В общем, отаку штучку для туалета відро, оце я замовила. Оп, витягли. А, тут воно прямо вставляється. Тут пазл такий є. От, оп, і вставили назад. В общем, оце таке. Якраз воно вузеньке, в мене там якраз місце таке, що якраз туди гарно стане. І Ще я невеличке, як ви бачите, замовлення. Ще я замовила мішечок для прання нижньої білизни для бюстгальтерів. У мене вже один такий був, ну, вже він виправся, вже порвався, і тому я замовила новий. От, білизну, ну, тобто бюстгальтер, це прекрасно сюди складається, закривається, і він тоді, знаєте, він не псується, він гарно переться, але він не псується. Оце таку штучку замовила. А це я собі замовила отаке гарне дзеркальце. Отаке маленьке дзеркальце. От, дивіться, яка краса. І одне тут дзеркальце, те, що, ну, звичайне, от таке, да? Воно ще тут десь і LED-підсвітка є. А це зеркальце збільшуюче. Це взяла собі для того, щоб у мене було в косметичці, так як я часто їжджу, і мені якби і лінзи я вставляю, да? Мені треба, щоб було гарненьке дзеркальце. От таке я оце замовила дзеркальце. А, воно тут включене і виключене. Зараз воно виключене. Гоп, засвітилося. І от, о, все прекрасно. Ось воно отак, бачите, з підсвіткою. Але якщо треба, включив, є кнопочка, і не треба, виключив. Чудове дзеркальце, коштувало копійки. От, і я собі оце його взяла. Все, оце все. В принципі, замовляла раді відра і додала оце ще, знаєте, щоб до суми дійшло, тому що там же 418 гривень треба, щоб було для того, щоб можна було замовлення зробити. Тому оце замовила. Отакі товари. Зараз піду, попробую, налаштую відерце. Ну що, зараз спробуємо, да? У мене є такі невеличкі пакетики якраз. Так. Якось так. Щоб його видно не було. О. Ну і зверху кришечкою. Хоп, закривається. Все, супер. Все працює. Ну, ось так стало у мене це відерце. Можна було б, звісно, сюди от поставити. Воно теж сюди влізе, але я думаю, там не буде зручно. Хай так стоїть.
Ну що, я вже приступила тут потрошку, випрасувала штори свої. Тут іде у мене ці сутінки йдуть по телевізору, по новому каналу, представляєте? А, ні, по Viasat кіно йдуть сутінки. І я оце так включила та собі тут і працюю. Тоді думаю, ой, треба ж вам хоч щось зняти. Випрасувала ці штори, знаєте, боялася їх прасувати, тому що вони такі, наче як плащівка, да? Такі на ощупь. А тут же ж взагалі таке, як, ну, тканина, як штучна шкіра, щось таке незрозуміло. От, ну нічого, попрасувалися, ну, так, нормально попрасувалися. Ну, зараз зніму тюль, вкину, хай вона переться, а я поки вікно помию. Ну, в общем, так, оце кіно у мене йде для фону, і я собі потрошку працюю.
Фух, це просто неможливо в хаті щось робити, чесне слово. Поки сидиш, наче нічого. Тільки щось починаєш робити, все, я вся мокра. Так, ну що, штори я повісила. Боже, затіняють вони, звісно, вообще. Недаром на них їх називають готельні штори. Взагалі, от темно. <laughs> Темно від них. Зараз покажу. Дивіться, як класно затемняють, да? Ну, якби взагалі нічого не видно. Ну, трошки ширини не вистачає, ну мені не треба цю ширину, мені не треба робити геть зовсім ніч. От. Ну, але затемняють класно. Тепер хоч можна спати буде зранку краще. Бо сонце в мене з самого ранку тут. Фух. Фух. Ой, зараз ще чекаю, поки випариться моя тюль, і повішу ще тюль. Чесно, мені вже взагалі нічого не хочеться робити. Оце така жара. А що воно, це все, що в нас оце? Жара прийшла до нас і все. Ну да, 29, 29, 28. З четверга, наче трошки менше, там на 3 дні буде, а тоді знову 28, 25. Ну, якби нема такої великої, да, спеки, ну, мабуть, це тільки завдяки цій вологості. Ні, як сидиш, нічого не робиш, оце сидиш, просто кіно дивишся, то чудово. Ну що, штори я довольна. За штори я довольна. Все, я тепер зможу віконце закривати, і зранку воно мене світло не буде так будить, коли мені не треба вставати. От. Фух, так, трохи відпочину, трошки вистигну. Все, я вже повісила і тюль, обсвіжила віконце. Тут порядок в цьому. І все. І на сьогодні все. На сьогодні більше я не... Уже 5 годин вечора. Нічого не хочу сьогодні більше. Ви знаєте, робити таке, як не як вихідний, хоч трошки, хоч вечір відпочити спокійно. Закатку побачу. Завтра, мабуть, буду робити. У мене там, наче як вільний же ж день, я вам казала, то, можливо, завтра, на завтра в мене так планів немає, ні на що більше, а буду вже тоді займатися закаткою тою. От.
Хотіла ще поговорити за ці БАДи <laughs> з вами. Боже, стільки, стільки коментарів, що там тільки не понаписували, і що це реклама, і що це і ще щось там, і люди не вірять в БАДи, і що хіба можна БАДами лікуватися. Ви знаєте, да, БАДами лікуватися не можна. А і що БАДи проходять хімічну обробку. Я не знаю, звідки це взяли ви, типа, щоб трави не цвіли, а проходять хімічну обробку. Ви знаєте, я в Східницю їжджу, і там продаються трави в пакунках. Вони теж проходять хімічну обробку. Нічого не цвіте. Потім ми сушимо м'яту для чаю собі, да, от самі сушимо, без всякої хімічної обробки. І ця м'ята у мене лежить по пару років, нічого не цвіте. От, люди сумніваються в тому, що дійсно чи трави з Тібету. Так, там є трави з Тібету, є трави з Індії, є різні. Якщо ви так сумніваєтесь, знаєте, я от така людина, що якщо я в чомусь не впевнена, я ніколи не буду щось там доказувати комусь. А це ні знаючи нічого, ні про продукцію, ні про що. І щось мені доказуєте ви в коментарях. Ви зателефонуйте, поспілкуйтесь з людиною, який був в, Господі, у нас, він сам академік і був в Академії наук. Ви поспілкуйтесь, а потім вже будете щось там доказувати комусь. Я ж не пропоную, я поділилася тим, що я для себе взяла, що я його буду пити. От. А хіба можна БАДами худнути? Та бляха-муха, чесне слово, чи ви вже не знаєте, що саме травки, да, допомагають нам, якщо навіть і хочете ви схуднути, вони допомагають, вони пригнічують апетит. Ви хіба цього не знали? Худну я на дієті, а травки цьому допомагають. Обмін речовин, що є купа трав, які допомагають при цьому, при обміні речовин. У кого нема того метаболізму. Ну, люди, божечки, якщо ви не знаєте нічого про це, про продукцію, про цю, то не пишіть. Чому ні в кого не виникло питання, коли я показувала із iHerb ті ж самі БАДи? Чому мені ніхто нічого не писав? Таке щось.
Коли розповідаєш там, що десь, ага, там із Китая товар, от, ви не підтримуєте нашого виробника з Китая, тут підтримуємо нашого <laughs> виробника. Так ви ж його обкакали, понімаєте, того нашого виробника. А ми вирішили скуштувати з Альоною. І я думаю, що це непоганий результат, і якби, ну, і що буде те саме не хуже, ніж від айхербовських. Тому, якщо у вас є якась впевненість, да, в собі, там, чи якісь у вас є свої думки, тримайте їх при собі. Мені не треба ваше мнение, я не питала. Вообще ні разу. Я просто показала, що я купила для себе, і все. От коли я питаю, кажу вам, от ви знаєте, мені треба від вас порада. Тоді давайте поради. А коли я не питаю поради у вас, то не треба мені їх давати. Ой, тому. Вже мене там і шкода було, і все на світі було в мене. Да. О, тому давайте будемо трошки добріші до людей. І таки будемо підтримувати нашого виробника, наскільки це можливо. Тим більше, що наш виробник дає кращу ціну, чим в Америці. І за таку ціну можна ці БАДи брати. Тому що от мені там зараз також от треба було там би щось, да, купити. А я 10 разів подумаю, тому що мені кухню робити, і я подумаю, чи купляти мені з Америки, чи не купляти. Тому що там дуже дорого. Дорого. От. Тому кому дійсно треба, і теж там понаписували, що от там і онко. Я не кажу, що вони для лікування. БАДами ніхто ніколи, це всі знають, що БАДами не можна лікуватися, якщо у вас онко, воно просто не допоможе нічого. Но для того, щоб якось підтримати свої органи, для цього саме БАДи, розумієте? Зрозумійте це. Це не пігулка від голови, що ви випили і перестала боліти голова. Ні. Антиоксиданти – це те, що бореться з раковими клітинами. Це не значить, що коли ви вже знаєте, вже у вас метастази, а ви тут будете зараз, вже все, то вже пізно. Це для того, щоб попередити захворюваність. Так же само, як і той лецитин. Він допомагає печінці і ще там другим органам.
Для обміну речовин. Допомагає просто обміну речовин. А ви повинні самі про своє здоров'я піклуватися. Воно повинно бути правильне харчування, так, якісь, я вже не кажу, там, якщо ви не займаєтеся спортом, але хоча б ходьба повинна бути. Так, треба, звісно, про себе самому турбуватися. А це тільки так, поміч трошки нашому організму. Ви ж п'єте вітаміни, п'єте, да? Ви ж ними не лікуєтесь, але ви п'єте вітаміни. Те саме і це. Травки. О, тому я ж кажу, <laughs> вам не хочеться, не купуйте. Я це взяла для себе, просто показала вам. О, люди, люди. Добре, буду я на сьогодні з вами прощатися. Ой, мені шторами подобається, так якось затишніше стало. От, буду з вами на сьогодні прощатися. Всім всього самого найкращого, будьте добріші до інших. <laughs> І давайте все ж таки шанс нашим виробникам. От, і якщо ви вже так не впевнені, то я дала там номер телефона. Звуть людину Тарас. Ви можете поспілкуватися для впевненості і все розпитати. Не мені писати, отам сидіть і строчіть писати, а зателефонуйте і розпитайте в людини. А тоді вже будете мені щось писати після цього. Все, а я з вами прощаюсь на сьогодні. Всім всього самого найкращого. Будьте здорові. Всім пока-пока. Всіх люблю, цілую, обнімаю.